Питання національної безпеки та оборони і соцзабезпечення військових привели народного депутата Семена Семенченка в Chernivtsi. До нас він приїхав після Одеси, де, за його словами, дуже тривожно. В Чернівцях через близьку відстань до Придністров'я також може бути неспокійно. Тому він вирішив сам проконтролювати роботу місцевих правоохоронців та служб. Що ж до соціального забезпечення військових, то Верховна Рада, запевнив, прийме закон отримання статусу учасників АТО, добровольців та волонтерів.
Они получат возможность задним числом при получении подтверждения от командира воинской части получить статус участника боевых действий, участника АТО.
Що ж до роботи в Верховній Раді загалом, то Семен Семенченко зізнається, його політичній силі треба було багато часу, аби обжитися на новому місці. Тепер вони вже готові до справжньої роботи.
Я считаю, что по десятибалльной системе «Самопомощь» отработала на четыре, общий результат правительства на три. Главное наше достоинство за эти сто дней, что мы, простите за сленг, не скурвились за это время. Потому что система за это время засосала достаточно большое количество людей. И смотришь вот на человека, вчера у него глаза горели, сегодня ему уже все нравится, и он уже всем доволен.
І підсумував, складна політична ситуація в Україні – це також задум Росії, які чекають, аби наш народ настільки стомився від війни і проблем, що погодився б на такі умови Кремля, які нещодавно були неприйнятними. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.